Що наша школа родинна. На сьогоднішній день вона зареєстрована в Полтавській області як громадська школа. Це значить, що навчання в нашій школі проходить в тісному спілкуванні діти, батьки, вчителі. І в усіх шкільних процесах приймають участь діти, батьки і вчителі. Тож я ще раз вітаю вас в наших стінах нашої школи. Ну, а дітям хочу побажати в цей зимовий день, щоб із сьогоднішнього дня у вас почалося навчання, а навчання і подолання граніту наук, який в майбутньому дасть все найкраще в житті, тому що дійсно, що здобудете в школі, те в майбутньому вам знадобиться.
Ми раді вітати усіх присутніх у стінах рідної школи.
Рідної не лише для нас, а й декого з вас.
Є в нашій школі чудова традиція навчатися цілими династіями.
Тож, пішовши зі стін Альма-Матер, випускниками ви повертаєтесь сюди, вже як батьки первачків.
Тож з поверненням!
Миргородська загальноосвітня школа №7 радо зустрічає вас. И в тетрадке школьной клетки, и сосульки, что зимой висят, сосчитать мы можем без преград. В великому місті куточок малий, схилилися віти вербові, над спогадом міста, рікою надій, над містом добра і любові.
Ось послухайте, малята, розкажіть всій дітворі, в мене дикі каченята поселились у дворі. Ка-ка-ка, ка-ка-ка, поселились у дворі. Ка-ка-ка, ка-ка-ка, поселились у дворі. Чтобы папа добрым был, чтобы маму он любил, чтобы мой дружок Сережка мне машину подарил. Чтобы папа добрым был, чтобы маму он любил, чтобы мой дружок Сережка просто так меня любил.
What day is it? It's Monday. It's a happy day. We've got some maths and do some sport. Hip hop, hooray, hooray. What day is it? It's Tuesday. It is a happy day. We've got the English lesson. Hip hop, hooray, hooray.
Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
Не пила я і не їла. Як таке сказать посміла? Тільки бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, тільки бігла через греблю, ухопила водиці краплю.
Дякуємо за увагу!
Я прийду до школи, двері відчиню, радісно зустріну вчительку свою, в добрі її очі щиро подивлюсь і нічого в світі не боюсь. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень.